Лоно матері, матерія, земля. Усе це є життя, його одвічний прояв. І найціннішим є усвідомлене життя, що ти на цій землі не сам. Усе тут є для тебе, і сонце, і зорі, і земля, і небо. І зіткане все з Божої любові. Мій дорогий, моя ти дорога дитинонько. Усе для тебе. На мить ти зупинися й навколо подивися. Відчуй звук матінки землі, як віє вітер, і шумлять дзвінкі струмки, як ліс хитає гілля. У травах грають цвіркуни, і бджоли, і мухи, і комарі виконують свої ноти оркестрові. Ще не сказала про птахів, вони ще тії віртуози. І навкруги цей звук живий. Усе живе для тебе. А ми живемо в цім житті і бачимо лише проблеми. Проблем нема. Це є завдання. І як вирішуємо їх, це наше вже надбання. Отак життя себе живе. Тут є себе пізнання. Як усвідомлюємо ми, що в лоні матері ми на землі, нам відкривається життєва тайна. А у місті, там, де шум машин, у нас у кожного по 100 завдань є. Мелодії й шуми там є свої. Цю мить відчуй в своїй душі. Це лоно матері землі. Й одразу відкриється ця життєва тайна. І одразу відкриється ця життєва тайна. Вітер прийшов.
Дерева скриплять, хвоя сиплеться, ніби дощ. Усе живе.